Пане Олександре, ваші враження від сьогоднішньої гри?
По-перше, Збройним силам хочеться подякувати, що дало. От бачите, як гра в Одеській області, да, багато тривог, сьогодні без тривог зложилося, значить, наші Збройні сили нас захищають, дозволяють нам грати. По-друге, ну, дуже сильно позитивні враження від атмосфери самої, від стадіону. Я давно в жіночому футболі, 15 років. Перший раз, напевно, на такому рівні стадіоні гра. Дуже приємно, що проводяться, надають дівчаткам можливості вийти, подивитися. Якщо ще вболівальники, звісно, були і не було б війни, не було, то було б взагалі б супер, як то кажуть. А по грі вирішили все два швидких м'яча. У нас дуже молоді футболістки, чуть-чуть десь не вистачило концентрації на перших хвилинах, а далі вже зібралися і якби вже не так давали супернику вільно себе почувати. Ну і, звісно, індивідуальна майстерність гравчинь, капітана Ольги Бойченка вирішила дуже багато, і зароблений пенальті, і забитий м'яч. У нас молоді дівчатка, їм ще працювати, щоб дорости до такого рівня.
У вашої команди було сьогодні чимало моментів біля воріт SeaSters. Чого не вистачило, щоб змінити рахунок?
Ну, чуть-чуть, да, ви праві, були пару моментів, була достатня кількість стандартів. Майстерності у нашої команди, і ще раз повторюю, що майстерність гравців вашої лінії захисту, іноземних гравчинь дуже висока, одразу відчувається, вони, ну, не дали нам реалізувати ці моменти. А над тим, що ми, якби у нас не вийшло, будемо працювати, звернемо на це увагу.
Ви приїхали до Одеси тільки сьогодні перед грою. Наскільки дорога у день гри впливає на фізичний стан команди на поле?
Ну, у нас, як сказати, якщо чесно, дуже, я ще раз повторюсь, молоді дівчатка і батьки відносяться до ночівель в іншому місці, коли бомбьожки, коли летять дрони, ракети, балістика не дуже добре, то ми якби винуждені із-за цього їхати в день. По-друге, нас не так багато людей було сьогодні, бо вилучення і травмованих у нас дуже багато. У нас були вільні місця, ми знали, що всі сядуть, відпочинуть. Звісно, ви правильно кажете, воно, напевно, не напевно, а точно впливає, що відпочинок, але я вдячний своїй команді, що вони повністю виклались і віддалися сьогодні.
У склад журі, який обирає кращу гравчиню SeaSters у матчі, входить головний тренер команди суперниці. Кому ви віддасте свій голос?
Ну, Бойченка.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Пане Євгене, по-перше, з перемогою вітаємо, а по-друге, які були очікування від сьогоднішнього матчу та чи співпав з ними результат?
Ну, ми налаштовувалися тільки на перемогу. В принципі, що ми і зробили.
Чи задоволені якістю гри своєї команди?
Я буду завжди незадоволений грою своєї команди, тому що я від неї вимагаю більше і більше для того, щоб вони були краще і краще з кожною грою.
Сьогодні ми побачили трохи незвичний стартовий склад, були заявлені молоді гравчині, такі як Маша Осадча, Діляра та Марина Птіцина. Чим це пов'язано?
Ну, Діляра та Марина непогано проявили себе в грі з Кривбасом, тому їм дав такий шанс проявити себе в стартовому складі. Що стосується Марії Осадчої, вона добре тренувалася і тому вона отримала також цей шанс на стартовий склад. І, в принципі, мені сподобалося, як вона зіграла сьогодні.
Здається, ви ще ніколи не замінювали Марію Несіну та дуже рідко замінюєте Дашу Івкову. З чим пов'язано було сьогоднішнє ваше рішення?
Це було пов'язано з тим, що я дав можливість грати іншим гравцям по цих позиціях.
Дуже дякуємо і вітаємо з перемогою.
Дякую.